Хочу вас я привітати із Різдвом. Святкувати будем ми його з Христом. Бо сьогодні день народження Його, Спасителя мого і твого. А що ми можемо Йому подарувати? Який дарунок до ніг Йому дати? Може дати коштовностей земних, а може пахощів і спецій заморських. Цього всього Ісус від нас не бажає, але ось що Він у нас прохає. Прохає Він, щоб ми серце своє Йому відкрили, в життя своє Його впустили. Впустімо Ісуса у наші серця і прославимо сьогодні нашого Царя. Нехай запам'ятається нам це Різдво. Христос родився! Славімо Його!